Друзі, вітаю! Дональд Трамп доручає своїм помічникам готувати і велику депортацію, і розмову з Путіним. І, власне, в найближчі дні після інаугурації, яка відбудеться сьогодні, ми про це ще будемо з вами говорити, власне, дав завдання готувати розмову з Путіним і сказав, що треба, треба готуватися. Його радник з нацбезпеки, майбутній пан Волц, назвав три умови, за яких має відбутися підписання мирної угоди, і каже, що всі повинні захотіти, е, власне, завершення війни. І каже, що Зеленський вже гарантував повну підтримку процесу зі сторони Трампа. Е, Волц мав велике інтерв'ю і, власне, там дуже багато чого порозповідав. Британія, на рахунок, пам'ятаєте, я вам розповідав інсайди, вже частина з них підтвердилась. Про це ми теж поговоримо. Ну, а Роберт Фіцо каже, що в Києві готували держпереворот. І що опозиція насправді проукраїнська, але антисловацька. Він же ж словацький, але трошки проросійський. Ну і каже, що е, буде з цим всім боротися. Єдине, що сто психологів та психотерапевтів, ціла ліга психологів і психотерапевтів вийшла з відкритим листом і сказала, що з ним не все добре і краще скласти мандат. Загалом, чим завершиться історія в Словаччині, нас менше хвилює, але ми це розглянемо, бо вони ті, хто блокує наш вступ в НАТО. Але ми точно проговоримо Трамп, перші кроки, тому що сьогодні вже почнеться, як Трамп сказав, золота ера Америки. Чи буде вона золотою для України? Підпишіться на цей YouTube канал. Нам треба дві тисячі прекрасних українців, щоб нас було шістсот тисяч. Друге, зробіть донат. У нас більше ніж шістсот тисяч уже зібрано, шістсот п'ятдесят тисяч, ще треба триста п'ятдесят тисяч, буде мільйон і будуть собаки, роботи, оптоволоконні дрони і ретранслятори. Тому зробіть донат сто, двісті, п'ятсот гривень. Це ідеальний момент, як почати гарний трудовий тиждень на благо нашої держави. Тому сто, двісті, п'ятсот. Не відмовляйтесь від кави чи сніданку, але, можливо, ви просто заробите сьогодні більше, якщо зробите гарний донат для армії. І як мінімум у вас буде прикритий тил, і ви зможете попрацювати у випадку, якщо армія буде отримувати своє спорядження. Тому, будь ласка, зробіть це зараз. Почну з Казані, там вертолітний завод, взагалом цілий район, який <laughs> називається Авіастроїтельний, а він почав потерпати від прильоту українських дронів. Зрозуміло, що кажуть, що нічого не влучило, але все палає, дуже злі. Ну от загалом це завод, де роблять російські файтерджети Ту сто шістдесят. Ну от там, власне, роблять ці тушки, і е, Казань не вперше, навіть в цьому місяці і в цьому році вже отримує свої прильоти, і не востаннє. Це Україна точно гарантує. Дронів ми наробили більш ніж достатньо, тому буде летіти і буде там все горіти.
Що цікаво, що мені розповідають деякі наші політики, друзі з кавказьких країн, а не з Росії, точно <laughs> нема там друзів. От, але країни, які близько, які в регіоні, ну їх там, ви знаєте, не так багато, але дві-три можна знайти. Так вони кажуть, що от їхні джерела повідомляють, що в Кадирова зараз відбуваються панічні припадки. Коли летять дрони на Чечню, на Казань, він починає в паніці бігати, ганяє охорону, ховається в підвалах, ховається в бункерах, в бомбосховищах. І він постійно кричить, що українці хочуть його вбити за його чорний рот, за те, що він намагався осквернити українську землю, і каже, що вони йому цього не пробачать. Отак от, отак от працює психологічна зброя. Але знаєте, в чому цей військовий злочинець правий? Ми точно йому це не пробачимо. І дійсно ці дрони будуть летіти в нього. Те, що прилітало по військових об'єктах, це одне. Він точно повинен знати і пам'ятати, що його іменний дрон прилетить. Тому не безпідставно він там ховається. І його раніше знайде український дрон, ніж навіть довгі руки Путіна. От, чи, наприклад, навіть місцевих, які ще не зрозуміли, що для них це найкращий момент здобути незалежність. Україна завжди підтримувала Ічкерію, але Україна не хоче підтримувати кадирівців, Кадирова та все, що туди принесли путіністи та Кремль. Тим більше Ічкерія завжди була за вільну незалежну Україну. Власне, щодо Волца, він каже, що є три параметри і три показники. Хто сяде за стіл переговорів, як це зробити і якою буде переговорна рамка. Волц дав дуже широко, без конкретики, але сказав, що Трамп точно переконаний завершити війну, Трамп точно буде мати супервелику підтримку, і Зеленський їм підтвердив, що готовий, власне, цьому всьому сприяти. Трамп тим часом дав доручення своїм помічникам уже готувати телефонну розмову з Путіним. Далі вона має відбутись до кінця січня, в лютому має відбутися зустріч Зеленський, Путін, Трамп. Так говорять, ну але бачите, Волц це не підтверджує, типу він ще на етапі хто має. Ну, до квітня мають квітень-червень заморозитись, далі вибори, ну і підписання. Ось такий е, план широкими мазками. Чи збудеться, чи ні, ми зараз не знаємо. Трамп сьогодні зайде в посаду і хоча б частина цієї інформації розкриється, або так, або ні. Перший рубіж – це буде дзвінок Путіну, після цього буде дзвінок Зеленському. Не зможе Трамп дзвонити Путіну, але не телефонувати українському президенту. Ну, от тут, правда, доведеться вже без тиску, тому що свого <laughs> часу тиск привів до імпічменту. Ну, як мінімум, старту імпічменту, за що Трамп злий Зеленському. Ну, от, але вже і Зеленський теж тертий горіх, це не перші місяці президентства, тут уже і він буде вести себе, надіюсь, інакше, і це може дати інші результати.
Далі Трамп обіцяє, крім війни в Україні, масову депортацію, причому вже Папа Римський навіть почав говорити, що ви там дивіться, це ж і права людини, і загалом з християнами так вести себе не можна. Трампа зараз це не дуже хвилює, військовий стан буде на кордоні, будуть не впускати зі сторони Мексики, намагатися відловлювати. Ну і найголовніше, одне з міст буде масова депортація, просто викидати будуть з вулиць, упаковувати і відправляти на територію прекрасної іспаномовної країни на півдні. Багато хто вже занепокоївся, але бачимо, що Трамп хоче стримати цю обіцянку. Хтось каже, що це буде в перші дні, а хтось каже, що треба ще ж підготуватися, щоб все це разом зробити. Е, також Трамп обіцяє розкрити, хто вбив е, Джона Кеннеді, і обіцяє розкрити деталі вбивства Мартіна Лютера Кінга. Два секрети американської політики, які ніхто не розкривав і не хоче розкривати. Трамп каже, все, прийду. Ну, можливо, і наші такі ж самі справи теж зможуть порозкривати, тому що теж за тридцять років щось ніхто ні вбивство Чорновола, ні вбивство Гонгадзе піднімати не хоче. Якщо в Штатах зараз про це можна говорити з посмішкою і певним політичним тригером, то для України це питання національного виживання і національної безпеки. Тому що ці проросійські кадри, які це робили, вони й досі залишаються в системі управління української олігархічної системи. І ось це важливо знати. Якщо піде тренд на такі викриття, то зрозуміло, що і влада буде зацікавлена, якою б вона не була і хто б не був, ось ці речі піднімати. Але подивимося. Британська преса вже теж пише, і наша пише, що підтвердилось в столітній угоді дві військові бази. Одна буде повітряна, друга буде морською. Знаєте, я про це сказав, багато хто мені почав ставити запитання. Ну, от подивіться, хто не бачив це відео, всі інсайди від того, що британці готові дати ядерку у випадку, якщо Росія вдарить по нас, щоб була відповідь, Путін цього дуже боїться, до військових баз і багато чого іншого. Є шортс на дві хвилини, є повне відео. Подивіться обов'язково, це два дні тому. Ну і Роберт Фіцо каже, що опозиція їздила на поклон цілувати перстень Зеленського. Ми б не проти, щоб в нього був перстень, але тут стільки корупції в місті, що перстень, походу, вкрали. Можливо, навіть в найближчому оточенні президента. Тому нема що цілувати е, опозиції Словаччини, тим більше ніхто б їх такого і не просив. Класні хлопці, проєвропейські, проукраїнські дівчата. Ну от, і дійсно приїхали, переживають за долю своєї країни, нашої країни, Європи. От, Фіцо каже, що покидьки всі треба карати, треба Україну в НАТО не впускати, по Росії не стріляти. Ну, ось такий, на жаль, агент засідає в Словаччині, і з цим не згодні З цим не згодні е, психіатри і психотерапевти, які кажуть, що він просто хворий. І вони кажуть, що ця людина не має права займати е, таку високу посаду. Він сказав, що спілка психологів і екстрасенсів – це давні вороги його партії. Дивно виглядає, які в нього вороги. Це, знаєте, скажіть, хто ваші вороги, я скажу, хто ви. Ну, якщо Фіцо, психотерапевти і психологи – це вороги, то можна дуже швидко зробити клінічне заключення, які проблеми в цієї людини і загалом на які хвороби він страждає. От, тому мені здається, що цього року все ж таки спільними зусиллями словацької опозиції, України та Європейського Союзу цього путінського агента вдасться видворити з тієї посади. Я вам говорив, нам перед вступом в Є С і в НАТО треба буде докласти зусиль, щоб змінити оці російські уряди, знову ж таки підтримати місцеву опозицію, яка має достатньо відсотків, щоб бути присутньою владі. Ми точно не порушуємо їхні конституції, ми точно не втручаємося в внутрішній політичний процес, але де можемо, повинні допомагати. Вони допомагали нам, а ми повинні допомогти їм. Друзі, ось така головна інформація. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зможе Фіцо досидіти до кінця року, і чи зможе Україна з Є С та опозицію його качнути. Ну, ви знаєте, наступний на черзі буде пан Орбан, ще один путінський друг і любитель індійського масажу. Ну, от, ну і друге, зробіть донат. Оптоволоконні дрони – це те, що нам треба, собаки-розвідники, ретранслятори для наших еф пі ві дронів. Будь ласка, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.